Монтуєш стелю без підйомника, а руки в тебе з титану, чи ще не встиг купити просто. Отак ми колись мучились роками. Один тримає, один шурупить, а третій жаліє хребет. Гіпс 12,5, приблизно плюс-мінус 30 кг. А тепер підйомник. Один майстер, один лист. І не треба кликати кума з будуна. Плюси. Монтуєш сам. Любий провод можна завести. Все рівненьке і без перекосів. І саме головне, що листи можна трьохметрові монтувати. Точність, швидкість, а саме головне здоров'я. Хочеш зекономити на підйомнику, витратиш на масажиста. Оренда там від 200 гривень в день, а купити можна за 6-8 тисяч. Підйомник — це як шуруповерт. Спочатку наче розкіш, а потім без нього вже не можеш. Працюй розумно, піднімай гіпс, а не тиск.